Привіт на майданчику Морті, в якого взагалі нема часу робити для вас нормальні повноцінні відоси, бо ж занадто багато роботи зараз навалилось. Тому я подумав, якщо ви самі просили, то чому б нам з вами сьогодні в такому live-форматі не поговорити про те, як порахувати ваш проект, на прикладі якихось або моїх кейсів, або не моїх кейсів. Коротше, хочу розказати, як я вважаю робити не треба, як я роблю сам, ну і все в цьому дусі. Тому погнали, буде цікаво. Привіт з майбутнього! Тут вам невеличка ремарка. Коротше, всі, хто мене давно дивляться, знають, що я дуже люблю побазікати. І в цьому відео під час цієї зйомки це перейшло вже всі червоні лінії, так би мовити. Коротше, в мене відео складається з двох частин. В першій я розповідаю, як робити не треба на живому прикладі, і вона вийшла на півгодини, що цілком ок. А в другому я розповідаю, як робити треба, як рахувати, ми вже там це розбираємо на прикладах, і там вийшло 2 години. Ну, коротше, навіть якщо я там щось попідрізаю, поприбираю, все одно буде десь години півтори, і я не хочу випускати відос на 2 години. Тому ми з тобою зробимо так. Саме це відео буде про те, як робити не треба. А вже наступне я релізну десь там, може, в п'ятницю чи в суботу, то воно вже буде на годинку, на півтори, як ви любите, вже по темі, як ми саме рахуємо. Тому, коротше, sorry, що так вийшло, але мені здається, це більш правильно, щоб ви там не повмирали за 2 години. Коротше, продовжуйте дивитись відос. Отже, я пропоную почати з того, як робити неправильно, і взагалі з того, а чому в нас досі виникає питання, скільки коштує моя робота, а скільки мені взяти за це відео і так далі. На мою особисту думку, знову-таки, все, що я буду тут розповідати, це моя особиста думка, мій досвід, бо я так роблю. Якщо ви робите якось по-іншому, чи у вас працює якось по-іншому, це ок. Типу, всі люди різні, це відеозйомка, це в будь-якому випадку творчість, як не крути, тому у всіх все може бути по-різному. Я просто ділюсь тим, що роблю я і що виходить в мене. І я вважаю, що головна проблема усіх новачків, ну або просто людей, які не можуть сформулювати свою ціну, в тому, що вони не вміють розкладати весь свій workflow, цей знімальний, типу від предпродакшена до постпродакшена на сегменти. Тому що, ну, навіть якщо ти чел з камерою, то все одно твоя робота складається з купи різних робот, назвемо це так. Типу, тобі ж треба приїхати кудись, знайти там локацію, якось трошки продумати свої там рухи камери чи якийсь мінімальний сценарій, там, якщо це дуже бюджетна зйомка, тобі треба це змонтувати, пофарбувати, якийсь там саунд-дизайн зробити. Ну, коротше, в тебе є купа процесів, які варті якихось грошей. І ось коли ти там, дивлячись на ТЗ чи дивлячись на якийсь реф, ти зможеш такий: ага, отут камери, тут локація, тут люди, тут те, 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 те. Ти зможеш це розкласти на полички, приблизно розуміти вартість усіх цих процесів, то ти легко зможеш складати для себе, для свого клієнту вартість своїх робіт чи будь-яких інших робіт.
Якщо тобі поки що не зрозуміло, то це нормально, бо, по-перше, я навалюю з голови, а по-друге, в мене тут є приклади саме на такий випадок. Тому пропоную почати з того, як робити не варто. Я тут знайшов чувака, ну, він типу продакшн, але насправді він тут і пісні пише, і музику пише, і ті пісні просуває, і уроки вокалу дає, і кліпи знімає, відео знімає, монтує, фарбує. Коротше, тут взагалі все, що може вміти людина в цьому світі, от поєднана в цьому чуваку. Взагалі я хотів про нього зробити огляд, бо він доволі кумедний, але потім вирішив, що відос буде занадто короткий, тому сьогодні нас цікавить його прайс, на якому ми будемо розглядати те, що я вважаю робити не варто. Отже, дивись, у нас тут є відеокліп 1, відеокліп 2, 3 і 4. Всі вони відрізняються за вартістю. Давай просто на цьому прикладі я поясню, наскільки це тупо. Ось відкриваємо калькулятор і будемо зараз рахувати от його відеокліпи. Дивись. Консультація 50 хвилин. Взагалі, напевно, треба невеличка ремарка. Цей чувак, він не оператор. Тобто на той момент, коли ми будемо говорити про зйомку, можна було б сказати, ну, типу, чувак сам знімає, сам монтує, сам фарбує, сам танцює. Коротше, типу, людина-оркестр, тому, в принципі, його ціна, типу, адекватна, чи вона там підходить під те, що він пише, і так далі. Але ні, чувак не знімає, не монтує. По тому, що я бачив, там з бекстейджів, з його сторінки, з його сайту, він виступає скоріше в ролі режисера чи продюсера. Тобто він ходить з розумним виглядом і каже всім, що робити. <laughs> Ось в такому формату. Тому дивись, ми будемо рахувати його прайс по його прайсу, і ти зрозумієш, наскільки це тупо. От дивись, відеокліп, консультація 50 хвилин. Окей, давай, у нього тут все окремо розписано, тому ми будемо просто тупо рахувати. Консультація по кліпу або пісні. Беремо 60 хвилин, це в нас 1800. Їдемо далі. Розробка сценарію і сюжету. У нас є такий пункт, спускаємось. Розробка сценарію кліпу. Ну, давай візьмемо самий дешевий за 10 тисяч. Плюс 10 тисяч є. Давай далі. Актори балет. А, це не те, ось. Актори балет. Дивись, і тут ми впираємось в дебільну історію. Актори балет. Хто тобі сказав, що вони там взагалі будуть? Ну, тобто, невже для вас відкриття, що бувають кліпи без акторів, без балету, що, наприклад, бувають гурти, так, де там повноцінний, типу соліст, там барабанщик, басист, гітарист, тобто 4 людини, і вони, в принципі, знімаються в цьому кліпі. Вони можуть відігравати як акторів, так і там, не знаю, самих себе і так далі. Це доволі часта практика, і я знаю багатьох музикантів, хто взагалі проти якихось інших людей в своєму кліпі. Тобто для них це щось, наче їх якесь а-ля дитя, і вони хочуть в цьому кліпі бути, ну, головними героями. Тобто Він за замовченням додав до кліпу послугу, яка, можливо, буде не потрібна. Це по-перше. По-друге, яка кількість цих акторів і балету? Тобто, ти ж розумієш, що це може бути кліп а-ля хлопчик-дівчинка, в нас якась там романтична історія, їх двоє, а може бути, я не знаю, кліп Бійонсі, де там тисячу людей. Ну, як ми це рахуємо? Чому тут цей пункт? Нахера він тут потрібен, якщо ти не знаєш, який в тебе буде кліп, що захоче людина? Ну, я розумію, що тут написано розробка сценарію, і, типу, він може написати такий сценарій, який буде з акторами чи балетом, але, ну, банально виконавцю може таке не сподобатись. Ну, тобто, це перший косяк, який вас заведе в, ну, глухий кут, умовно кажучи. Тобто, ви наче зобов'язуєте вашого замовника використовувати акторів чи балет. Я нагадую, я не просто так про це кажу, бо, як ти бачиш, ось це саме а-ля пакет, тобто він тобі прописав все, що буде коштувати 50 тисяч гривень. Тобто в цей пакет входять всі ці послуги, тому це дуже дивно. Окей, давай порахуємо, актор і балету, вони тут теж є. Знову таки, ми не знаємо ні їх профільність, ми не знаємо, чи це епізодичний, ми не знаємо їх кількість. Давай візьмемо, ну, по мінімуму, не знаю, давай візьмемо два актори головних, ось по 2000, нафіг нам. Профі другого. Ой, я не знаю. Ну, давай візьмемо так, щоб якось було чесно. Візьмемо одного першого, одного другого, це 3000. Ну, давай візьмемо масовка, типу 4 людини. Я не знаю. Хай буде. Знову таки, як це рахувати, незрозуміло. Дальше. Супровід оцього чувака, коротше, це його нік, чи як він там себе називає, неважливо. Рахуємо, що безплатно, він ще не настільки відомий. Режисура. Що значить режисура, незрозуміло. Але окей, тут є пункт з режисером, тому ми навіть думати про це не будемо. Ну, враховуючи, що це кліп номер 1, давай порахуємо, що це режисер-початківець. До речі, я хочу зауважити, ціна за годину. 2000 гривень за людину. Знову таки, режисер в теорії, дивись, має бути на усіх етапах, і на предпродакшені, і на продакшені, і на постпродакшені. Ну, тобто, наприклад, монтувати можуть там 20 годин. То що, мені виходить, платити режисеру 2000 за годину на протязі 20 годин? Це бред. Якщо цей режисер тільки на майданчику, то що це за режисер такий? Ну, типу, це супер дебільна історія. Знову таки, коли ми говоримо про кліпи, ніхто ніколи не бере погодинно, всі беруть попроектно, особливо режисери, продюсери, оператори. Це проект.
Наприклад, кліп коштує 100 тисяч доларів, оператор отримує гонорар, там, наприклад, 5 тисяч доларів, він не отримує 5 тисяч доларів за день, за годину, за зміну. Він якраз таки отримує 5 тисяч доларів за проект. А проект може тривати, ну, не знаю, місяць, наприклад. Тобто вони першу неділю їздять на скаут, дивляться локації, там всі разом з сценаристом, там, з продюсером, з оператором, вони обговорюють сценарій, обговорюють рухи камери, потім вони все це знімають. Потім, наприклад, той самий оператор може консультувати і допомагати монтажеру, тому що він знімав, в нього є якесь бачення, і він хоче якісь моменти відтворити. Тому, ну, це супер тупо, коли за режисера беруть 2000 гривень, ну, типу, за годину. Коли я бачу оці годинні прайси, це одразу новачки. Ну, типу, ніхто з моїх знайомих і друзів не бере по годину. Ну, це можливо, напевно, хтось може, якийсь суперкрутий спеціаліст, там, неймовірний актор може там якось домовитись по годину, якщо в нього там сцена на 10 хвилин, а знімається це там 5 годин, йому невигідно там платити за зміну. Ну, коротше, так роблять або суперкруті супер-пупер круті чуваки, або супер-пупер новачки. Бо вони ще, ну, не розуміють, як воно працює. Коротше, нема годин, забудь про годинні взагалі зміни. Хіба ти якісь тіктоки знімаєш на 15 хвилин? Ну, я все одно не розумію. Коротше, як це порахувати? Давай відштовхнемось від того, давай уявимо, що режисер в нас буде тільки на знімальному майданчику. Так? От такий от режисер. От. Не хоче він. Ми от трошки наперед проскочимо, я думаю, що все одно буде зрозуміло. В нас 6 годин зйомок. Початківець коштує 2 години, тобто 6 годин виходить у нас 12 тисяч. Непогано. 12 тисяч записую. <clears throat> Я сподіваюся, правильно рахую. Окей. Так, далі. 6 годин зйомок. 2 дні по 3 години. По-перше, дивись, що таке 6 годин зйомок для кліпу? Я хз. Ну, точніше не так, я не знаю, що можна зняти за 6 годин, окрім як засунути людину на циклораму чи в якусь локацію, щоб вона там просто рухалась. Я не знаю, ну чесно, ну це супер крінжово. Називати щось кліпом, зняти за 6 годин. Це бо має бути щось неймовірно круто підготовлене і поставлене. Тобто я можу уявити, що ми зняли кліп за 6 годин, коли ми до того 3 дні робили прогони постійні. Ти вважаєш, це повноцінна зйомка в умовний, там, в мене вдома чи в студії, я не знаю, там зазвичай для цього беруть якісь ангарчики пусті і просто проганяють, наприклад, я не знаю, коли знімають одним кадром, хоча ні, одним кадром знімають вже на локації теж. Ну, коротше, прогони, якщо в нас перед тим було 3 дні прогони, де ми по 10 годин тупо робили вигляд, що ми це знімаємо, я можу повірити, що ми зняли це за 6 годин. Але, ну, де юре це, я не знаю, що буде на виході. Чи входить в ці 6 годин мейкап, розворот, зворот, ну, типу, хз.
Окей, давай, ну, давай грати в цю гру, бо в нас нема виходу. 6 годин, чомусь 2 дні по 3 години, не розумію. Ну, знову таки, це одна локація, дві локації, три локації, хз. Давай уявимо, що в нас дві локації в двох різних студіях. Візьмемо середню вартість студії 1000 за годину, бо воно так і рахується зараз. У нас є 6 годин, тобто 6 тисяч. Порахували. Тепер, окрім студії, це в нас ще й зйомка, тобто час оператора. А, чекай, оператор у нас буде нижче. Окей. Це просто 6 годин зйомки. Тобто ми порахували з тобою вартість студії. Звісно, ти можеш знімати на вулиці, тоді це буде безкоштовно. Але, чесно кажучи, мені здається, що це мова йде не про вулицю. Враховуючи роботи, які я бачив, що вони всі переважно студійні, мені здається, це все-таки студія. Тому давай на цьому і зупинимось. Далі, у нас <laughs> оператор класу майстер. Не знаю, що це означає. Ну, чувака своя класифікація. Давай глянемо, скільки майстер. Знову, ти от просто 7 тисяч гривень за годину. Я дико вибачаюсь, а що це за майстер такий? Ну, я тут бачу супермайстер 10 тисяч за годину. Він когось з Голлівуду привезе, чи що? Що це за ціни? Ну, це прям за 7 тисяч за годину. Це має бути якийсь, я не знаю, рівень кого. Ну, я таких цін не знаю. <laughs> Ніде. Ну, це потужно. Ну, давай, я не знаю, блін, 7 тисяч. Ой, тупий калькулятор від Apple. Давай плюсанем. Так, 33 200 в нас вийшло, запам'ятай. І ми, виходить, 7 множимо на 6. 42 тисячі. 42 тисячі плюс 33 200, здається, так? Ти розумієш, що вже на цьому етапі вартість кліпу номер 1 в нас виходить 75 тисяч, а не 50, б. І ми ще не дійшли до фотосесії, стиліста, мейкап плюс зачіска, зйомка, монтаж і колір, обкладинка. Ну, типу, ти бачиш, що в нас вже щось трошки ніхера не сходиться. А все тому, що, ну що це за оператор за 70 тисяч? Що він має вміти? Я, ну, чесно, мені дуже складно уявити. Я знаю, що, ну, такі ціни є, але це явно не цей рівень. <laughs> Такі ціни є, можливо, навіть в нас, але такі люди не знімають отаке. Ну це треш, це треш. Типу, це просто крінжа. Ну, давай просто, ну, це вже тупо, але давай доб'ємо. Мейкап плюс зачіска. Що у нас там було? Вибір локації, фігня, стиль. Мейкап плюс зачіска. <laughs> Знову таки, Рівень складності 3. Що б це не значило. Шукаємо. Оператор, монтаж, візажист. Рівень складності 3. Шукаємо. 1, 2, 3. Від 5 до 20 тисяч. Окей, плюсуємо 5 тисяч сюди. По мінімуму беремо. І зачіска, складність 3, ще 5 тисяч за людину. Давай уявимо, що грошей нас хватило тільки на те, щоб пофарбувати нашого головного актора. Далі, в нас тут ще ж є монтаж. Стоп. Монтаж і кольорокорекція. До того ж, зараз, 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 зараз. Це старт, sorry, я путаюсь трошки. Монтаж бекстейджу плюс зйомка і монтаж плюс кольорокорекція самого кліпа. Давай подивимось. Монтаж бекстейджу від 5 тисяч. Додамо. Не зрозуміло, скільки коштує зйомка, ну фіг з ним. <laughs> Нам вже вистачає. І мене цікавить. Ми фотографію пропустили, зараз повернемось. Мене цікавить монтаж. О, монтаж. Кліп номер 1, 10 тисяч. Супер. Графіку, це текст ми навіть не беремо, бо там не було написано, незрозуміло. І у нас залишилось тільки фотограф. Де був фотограф? Фотосесія 30 хвилин. А, вибачаюсь, це номер 3. Дуже зручно все написано, просто. Фотосесія 10 хвилин. Ну, окей. Знову таки, що це за фотограф, який на 10 хвилин приїде тебе пофоткати? Це тупість. Фотограф, початківець. Беремо 2000, він приїхав на 10 хвилин. І чи щось у нас залишилось? Ту-ту-ту. Обкладинки. Ну, я не знаю, чи це вже є сенс рахувати. Але знову таки, зараз ми до цього повернемось. Є, о! 4 тисячі. Все, я думаю, цього достатньо. Дивись, 106 тисяч в нас вийшло за відеокліп номер 1. І ти можеш сказати, окей, просто, ну, він так спеціально зробив, щоб в нього замовляли саме пакет. Але, по-перше, покажи мені людей, які готові працювати в два рази дешевше. Тобто давай уявимо, що в нього реально є оператор, який бере 7 тисяч за годину і відмовляється від інших, ну, типу, пропозицій. Поясни мені, як він його змусить працювати за в два рази менше. Знову таки, ми не розуміємо взагалі, що це за кліп, де кліп, яка ідея, наскільки воно складне і так далі. Тобто це вартість в вакуумі. Хочу акцентувати увагу, що тут взагалі нема техніки. Тобто ти мені хочеш сказати, що в тебе є пул техніки для будь-якого кліпу, будь-якої складності. Та я впевнений, що якщо там тільки зайде мова про щось незвичайне, типу там, не знаю, якихось рейс, топ-шотів, та чого завгодно, все. Ця вся схема ламається. Це така, знаєш, блін, ну хочу 50 тисяч. Як воно там буде?
Яка різниця? Якось буде, хочу 50 тисяч. Тобто в моїй фантазії, в моєму уявленні є чувак, який взагалі не викупає ні в зйомці, ні в чому, ніяк рахується. В нього є якийсь знайомий оператор. Скоріше за все, типу, щось трошки розуміє в цій темі, але теж не дуже сильно. І вони такі сіли і подумали, що їм 50 тисяч на двох було би класно. Потім вони зрозуміли, що доведеться ще комусь платити. Щось десь повіднімали, в них є якась дівчинка, яка ходила на курси по макіяжу, вона в них гример, зачіски робить собі, тому теж шарить, коротше. Ну, тобто, вони набрали якихось цін з повітря, незрозуміло на що, незрозуміло чому, як, і в них вийшло 50 тисяч, а по факту, коли ти рахуєш, виходить 100. І я вже мовчу про оці кліпи суперстари за 200 тисяч, де взагалі там до 200 тисяч, як до неба рачки. Просто давай для прикладу, декорації, спецефекти, складність 2. Що це означає? Ти хоч уявляєш кількість можливих спецефектів і декорацій? Ну, типу, декораціями можна назвати оце. Це я, ну, це ж не справжнє. Я купив, задекорував, виставив. А декорацію можна ще назвати, не знаю, створення цієї локації, всієї. Там, не знаю, ти, може, бачив, мене просто дуже це подобається і надихає, просто я не уявляю, як це роблять люди, скільки в них терпіння, коли в ангарах прям навозять і роблять зелене поле, знаєш, з квітами, зі всім. І це все з живих квітів, з живої трави. Я коли просто намагаюся уявити, наскільки це складно, в мене мозок взривається. Ти, ну, розумієш, що воно буває різних рівнів. Sorry, я вже запинатись починаю. Тому що, ну, одне діло, спецефекти — це, типу, зробити вигляд, що пістолет вистрілив, так, що порох якийсь там був, якась димка і все решта, і взірвати машину. Це різний рівень спецефектів. Як ти порахував, що ти вкладешся в 200 тисяч? Проблема навіть не в тому, що він в них не вкладеться, не в тому, що він обдурює клієнта і що рівень буде зовсім інший, а в тому, що він сам не вкладеться, він в мінус піде. Якщо йому попадеться клієнт, який скаже: ну ви що, охренели? Я плачу 200 тисяч, а ви мені видаєте ось це, робіть нормально, я хочу, як в цьому кліпі. Він почеше ріпу, піде до людей, які це реально вміють, і в нього весь бюджет піде на них, йому ще доплачувати треба буде. Я веду до того, що ніколи в житті не пиши отаку ахінею. Особливо, типу, можна прорахувати, наприклад, плюс-мінус отак, як він написав, балакучу голову. Ось я отак, цигана можна прорахувати, якісь майстер-класи можна порахувати. Не можна порахувати ось так творчі роботи. Ти, якщо зайдеш до будь-якого адекватного продакшену, ти в них або не побачиш ціни, або побачиш ціну від. Тобто Що це означає? Вони взяли вартість усіх базових спеціалістів, які потрібні для створення кліпу, тобто там режисер, оператор, не знаю, наприклад, сценарист, можливо, худпост якийсь там, гафер, світік і так далі. Тобто вони зібрали вартість роботи своєї команди, свого продакшену. Наприклад, воно коштує 20 тисяч, і от в них ціна від 20 тисяч. А далі все залежить від складності кліпу, від сюжету, від якихось рішень, які будуть в кліпі, там, від рух камери, від локації, та просто від тонни всього. Це неможливо ось так тупо порахувати. Я б тоді замість 200 тисяч писав одразу 2 мільйони. Ну, щоб на всякий випадок, щоб точно вкластись. Бо дівчинка скаже: а я бачила, там отак от камерка піднімається, ви хочете 200 тисяч, я хочу так само. І він потім знає, що ота камерка отак піднімається, коштує 7 тисяч доларів в день і сяде на сраку. Ну, типу, ви копаєте самі собі могилу ось такими прорахунками, ось такими цінниками, ось такими пакетами. Я не знаю, можливо, якщо ви, ну, якби ви були спеціалістом там з 20-річним досвідом, зняли вже все, що тільки можна було зняти, то ще плюс-мінус можна було б прикинути. Але, ну, тут чувак зняв, типу, два кліпи для себе і якесь один відео в студії для якоїсь дівчинки незрозуміле. Ну, типу, це все, що я знайшов на його сайті, на його інсті, в його ютубі і так далі. Ну, тобто, це тупо крінж. І звідки оці ціни беруться за годину, добре, що не за хвилину. Ну, отак не робіть взагалі ніколи. Бо ви потім в кінці будете в мінусі. Тут можна насправді про кожне речення говорити, тому що тут є ще додаткові послуги, коротше, 3D-графіка, він десь знайшов таке слово. Ну, це дуже, це дуже погано. Ну, типу. Ну, а перед тим, як ми продовжимо, я, звісно, хочу подякувати усім спонсорам мого каналу. До того ж, неважливо, ти просто хелпер, знімака чи спонсор більш високого рівня, знай, я тебе люблю. А окрема подяка, звісно, Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценко, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комол, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, ADHDR, Денису Цимбалу, Антек Артек, Оленці Промаскульт, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Іскелло, Сістер Лібіт, та Алекс Ф. А якщо і ти хочеш, щоб я тебе любив, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Коротше, в мене підгоріло, тому я хочу коротко підсумувати, в чому проблема оцих дебільних прайсів, які ми сьогодні побачили. Дивись, не бачачи сценарію, не розуміючи ідеї кліпу, ти ніколи в житті не зможеш порахувати, скільки займе зйомка. Те саме стосується монтажу, ти ніколи в житті не зможеш порахувати його вартість, бо ти не знаєш, що там буде відбуватись. Може, там півкліпу на 3D, може, там півкліпу на зеленця, ти тим не вмієш з нею працювати і так далі. Тому, ну, це просто бред написати, типу, 10 тисяч гривень монтаж, а потім сісти в калюжу з сракою, бо виявиться ж там просто якийсь треш. Ну і ось ці всі моменти. Ти знову таки, ти не розумієш, яка техніка тобі потрібна, ти ніколи в житті не зможеш це порахувати. І може скластись так, що просто твоїй камері зі стабілізатором буде недостатньо. І тут дуже багато таких речей. Типу, це дивно, це контрінтуїтивно, і це в першу чергу створить проблеми тобі. Тобто, в кращому випадку ви просто розійдетесь з клієнтом, ти повернеш йому гроші, але він до тебе більше ніколи не звернеться і своїм друзям порекомендує до тебе більше не звертатись. Тому що якщо на кожному етапі його ідеї, от він тобі заплатив 50 і приходить до тебе з рефами і показує їх тобі, і ти кажеш: ой, ні, це буде коштувати більше, і це буде коштувати більше, і це буде коштувати більше, і це буде. То в нього тоді з'являється питання, а за що він тобі заплатив? Ти ж тут все написав, що от за 6 годин в нього буде кліп. А все, що ти пропонуєш, не підходить. І виявляється, що його кліп за 6 годин – це на циклорамі отакого ось поробити. Ну, це супер погана історія, ніколи в житті так, будь ласка, не роби.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.